Так, ідемо далі. Е, чи важко знайти першу роботу в I T? Які можете дати поради по пошуку першої роботи? Чи важко змінювати напрям професії, скажімо, з веб-розробника перейти на mobile чи десктоп-розробника? Е, дивіться, я коли працював, е, коли вчився в університеті, у мене був ще діалапний модем, можливо, хтось з вас таке пам'ятає. Я перевіряв мій емейл раз в сутки, коли приходив ввечері, ввечері після пар. І я шукав роботу. Я розсилав по різним компаніям. Я, мені подобались ігри, я робив сайти для ігор, там е, проходження писав таке, чіт-коди. І я хотів знайти першу компанію, де б я працював е, гейм-розробником. В нас була е, компанія в Харкові, щось по танчикам. Ну, це не World of Tanks, це щось простіше тоді було, але вони робили три D танчики. І я хотів до них піти в компанію працювати. Я написав листа, е, показав, е, що я по е, іграм сам робив, показав свої екземпли, і е, вони мене з- запросили на співбесіду. Але того дня я не перевірив емейл, тому що в мене були якісь екзамени в університеті, я вчитися старався. І ну, з- я не попав на цю співбесіду. Я потім їм писав, е, ну, так і так, але вони мені не відповіли. Дивіться, тут е, два кейси. Перший кейс: я спробував, лайк. А другий кейс, е, я їм написав емейл, і коли вони його проігнорували, я не прийшов до них в офіс. Дізлайк мені. А, але я не перестав пробувати. Я пробував в іншу компанію по веб-розробці, і в итоге я попав в одну компанію, пройшов всі тести на C-Sharp розробника. А я вже казав, вони мені сказали: да, ти пройшов всі тести, ти молодець, C-Sharp класна мова, але дивись, у нас цілий відділ C-Sharp розробників .NET, е, ну, нам не потрібні, але ти пройшов тести. Але P H P розробники нам потрібні. Я сказав: окей, підемо на P H P. І я не жалкую. Отак воно міняється життя. І за життя е, я сподіваюся, що у вас буде шанс змінити багато професій, багато ролей, багато посад по цим ролям. Тому що, наприклад, P H P-розробник – це роль, е, є звання. Ну, на, е, це називають ще грейди, але мені не подобається слово грейди, тому що грейди – це якесь сортування людей. Звання, воно більш вишуканіше. Trainee, junior, junior plus, middle, middle plus, senior, senior plus. Чому є плюси? Плюси – це перехід. Наприклад, є senior п'ять років там Python-розробник, і є senior п'ятнадцять років Python-розробник. Це дві різні людини по своєму скілу. Тому є senior і senior plus, щоб їх теж якось відрізняти. А є посада, наприклад, team leader Python відділу. Це посада, це не роль, тому що team leader Python відділу, він, його роль Python розробник, скоріш за все, senior плюс Python розробник. І таких посад і ролей ви можете змінити багато. Шукати роботу, ну дивіться, цитата Генрі Форда.
Думаю, що ти зможеш, ти зможеш. Думаю, що ти не зможеш, ти точно не зможеш. Тому пробуйте, потрібно пробувати, потрібно бути напористим, ну, в міру. Це не про самовпевненість абсолютно, це, це про впевненість. Впевненість, що в тебе все буде добре, і ти пробуєш як в гру. Ти там не розстраюєшся вище краю, ти пробуєш далі, ти пробуєш різні варіанти. Да, десь ти не підійшов, це не тому, що ти поганий, а тому, що алгоритми відбіру в цю компанію, вони ось такі. Ну, так воно працює, воно у нас так працює. Я теж кажу кандидатам, які до нас приходять, не переживай, якщо ми тебе не візьмемо, тому що, ну, ти непогана людина, ти непоганий розробник. Просто в нашій компанії алгоритми відбіру, вони ось такі. Десь можуть бути виключення, але, ну, може бути таке. Тому потрібно пробувати. Ключ до успіху, щоб ви пробували, але дивіться, не тільки ж пробувати, але й вчитись, щось вчити інтересне, там розвиватись постійно. Тому буде класно. Так, ідемо далі. Да, ну і дивіться, комунікація. Багато розробників, вони ж інтроверти, як і я, наприклад. Я не люблю спілкуватися з людьми. Тобто інтроверти, вони цінують тих людей, яких знають, дуже класно, і дуже є якась стіна між тими людьми, яких вони не знають. І інтровертам важко по життю. Є там книги для інтровертів, там нетворкінг для інтровертів, наприклад. Але дивіться, наше життя, воно про ком'юніті, нам потрібно комунікувати. Так, ви можете вчитись дистанційно, ви можете працювати дистанційно, але в люди все одно потрібно виходити, і ваш нетворк, ваша комунікація, вона буде вам класно допомагати. Ви пішли в кафе поспілкуватись з друзями, і вони кажуть, дивіться, яку я класну штуку на Python зробив. Можна чомусь навчитись, і це, це вас буде мотивувати. Це не буде заздрість, не потрібно заздрити. Іншим шляхом другої людини не потрібно йти. Йдіть своїм шляхом. Але здорова конкуренція – це дуже класно, навіть на рівні компаній. Компанії, I T-компанії, вони конкурують по людям, вони не конкурують по клієнтам, тому що клієнтів дуже багато. В якийсь час клієнтів може стати дуже мало, але знову це не конкуренція між компаніями. Але є якась здорова конкуренція в цілому. Дивіться, як, як робить та компанія, чим ми гірше, давайте ми ж зробимо також. І це ж на рівні розробників чи інших I T-професій також працює. Е, якщо лежати на дивані, навіть якщо у вас будуть е, класні можливості, вони пройдуть мимо вашого дивану.